Я не знаю нашу. Я зайшов знову в ще якийсь страшний режим. Це буде, походу, якийсь готель. Що? Check the phone. Та ви серйозно? То саме, що FNAF. Походу, то буде то саме. О, в смысле first night?
The keys to the rooms they ask for and do all the work assigned.
А, мені треба роздавати ключі, щоб челіки ходили в готель? Та добре. Ти ще що за муж? А, ти хочеш room two. Зараз. На, тільки там сильно не сри. Та давай йди вже. А може, я з тобою піду? А, бляха, я не можу. Ну, хто другий?
Has escaped from a maximum security prison.
Що? Дивіться. Коротше, один мужик пробрався від поліції, і він серійний кілер. Ти хочеш третю? Добре. От. І вони кажуть, якщо я бачу його машину, яку я тільки що не бачила, така сіра з розбитими вікнами, то мені треба дзвонити зразу поліції. Ходи сюди, поліцай? Поліцай. О, добре. А гроші? Гроші. Чого ти такий старий? Я не хочу його обіжати, але він виглядає як мавпа, чесно. Ех, на. Нема тут четвертої. Поняв? Що? Буде смішно, коли він дізнається, що такої кімнати нема. Стоп. В цьому готелі тільки три кімнати? То не готель, то хата. Мені страшно, що він зараз спуститься через ліфт, вибіже через оці двері і до мене піде. Ну, що далі? Wi-Fi щось зламався. А де maintenance room? А во. Бляха-муха. Fix Wi-Fi. Давай. Fix Wi-Fi. Ну? Що, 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 що? Ні, ви не будете двоє з поліцаєм. Я не знаю, що тобі поліцай скаже, будеш з поліцаєм в одній кімнаті, на. Нема за що. Тільки швидше. Бляха, той шляпа мене так. Просто мене розриває, чесно, він такий ржачний. Ну, що далі? А що зараз ламається, так? Що тут таке? Бляха, мене не страшить того картина, але вона ржачна водночас. <laughs> Чого воно так голосно? Я на першому взагалі звуці. Може, в мене голос на максимум? А він в мене на 45, мені так голосно не треба. Що далі? А, то вже перша ніч була! Але що до сих пір перше число, як таке може бути? Get the watering can. А, але в мене нема води. А, дивіться. Я беру цю воду. Я зараз маю полити оці штучки. Угу, прикольно. Він в шоці. Фух. Все? Не все. Ще щось. Йой, та рослина, на яку навіть ніхто ніколи не дивиться. Нащо взагалі дивитися на рослину? Ви просто йдете в готель, берете ключ до кімнати і все. А що, якщо я йому дам неправильний ключ? Ні, я не буду ризикувати.
Ну. Now. Бляха-муха, то таке саме, як Фредіка Фазбера. Мені знов треба мити підлогу, це жесть. Тільки я тоді мив підлогу тоді, коли було прям, ну, дуже темно. А зараз є світло. Йо-майо! Я не розумію, що то таке? Коли вже буде щось страшне? Бляха, якісь прибирання. Не розумію, чого ви взагалі тут в око. А. Тому що. Йой, тому що на вулиці цей дощ падає. Ну, тепер я розумію, тепер я так на цей. Go to the parking lot.
I am in the parking lot. I need help unloading my luggage.
Що він? Йому потрібна допомога? А, і то буде та машина. Я думаю, що тут всі сценарії мають знати без того. Та, правильно, то та машина. То. Бляха-муха. Я не можу сюди зайти, мені треба було рівно сюди йти. Блін, я думав, можна йти як-небудь. Прям сюди. О, тако. О, я ще туди можу піти. А тут поліцаї. Та? А чого я взагалі сюди пішов? Я не знаю, мені цікаво. Блін, то нормальна тачила. Може, вкрадемо? Ні, ні. Красти не можна, щоб ви знали. То урок такий. Ви будете. Ні, мені стрьомно. Чого така пісня голосна? Що мені стрьомно? Що то було? Я сам не знаю. А, передзвонити. Угу. Зараз я передзвоню. Мені треба на комп'ютері передзвонити там. 911, what's your emergency? За мною чорний вуйко біг. А, воно має заповнитись, блін. Добре. А я подивлюся, де він. А прикиньте, мені знову треба буде бігти. Мені просто цікаво. Я не знаю, на що я так ризикую. Йо-майо. У мене зв'язок пропав. Чо я вообще на вулиці не заспавнився в готелі? Йо, I don't. Що? Обалдеть, що я наробив? Ні, я хочу залізти. Я не можу. Обалдеть, я не зайду сюди, я закрив двері. Блін, друзі, треба заново проходити. Зараз я то виріжу. Ось і тут, друзі, я так вирішив, що давайте я, ну, не буду прям все вирізати. Я вам знову покажу, як я від нього тікаю, то правда страшно трошки. Зараз різко треба буде обертатися назад. Ну.
Давай! Біжи за мною. Бляха, мені музика подобається. Імба, не музика. Ой-ой-ой, чуть з шляху не пішов. Фух. Call for help! Коротше, мені треба тепер з комп'ютера перезвонити. Давайте, не знаю. Давайте я вам покажу свій готель. Дивіться. Такі в мене є тут, ну, як сказати, ну, старі досить вентилятори, які вже не працюють. Та, але вони. Це що, кров? Ой. Яка кров, що переживаєте, то ржавина червона. Я на вулицю вже не йду. То була моя помилка. Фух. Sheesh. I don't feel. А я отут, коротше, стояв. А я один замітив, що він чорний. Типа, це навіть не людина. Тобто, який це серіальний кілер? Боже мій! Я настрашився. Я нарешті мав. Нарешті. О. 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 Типа, чи з ними все нормально? Чекайте. Ну, я стукаю вам. Тут таке, якби нікого немає. Треба перевірити дверки, може вони в цей. Може, з ними щось сталося. Фух, я так не хочу зараз дивитися тут. Я так і знав. Я так і знав. Та ви серйозно, я що вам все тут буду прибирати? Льоха, але та ігра реально страшна. Я її лишив в описі. Генератор щось здох. Та ви задовбали вже. Пердуни, блін. З ним все нормально, він такий був, коли з ним було все добре. Я вам чесно кажу. Він зараз отут появиться знову. Отут во. Де ти, негр? Що? А, ПК включити. Він в ПК появиться, та? В комп'ютері? Та, він в мене є в готелі! Поможіть мені! Отут? Я заховався. Бляха, мені так страшно, він зараз буде йти перевіряти. Що, з пістолета по ньому стріляти? Чи що? Я підготовлююсь зразу. Бо я в стрілялках нормальний такий, я вам чесно скажу. Якщо я йому чик-чик і все. Во він там. О. Бачите? То він? Та, то він.
Я переміг? Це все? Це все? Я навіть не думав, що я так швидко закінчу. Блін. Ну ладно, друзі, це сьогодні було все. Тож не забудьте підписатися. А я прощаюся. І всім пока!